Харчова мафія не здається. Недобросовісні постачальники, зокрема й компанія бізнесмена Адамовського Trade Commodity, намагаються зірвати закупівлі харчів для Збройних сил України. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «МЕЖА». Мене звати Олександра Федорко, і ми продовжуємо розвивати тему, яка стосується безпосередньо наших військових, на яких вкотре хочуть нажитись старі гравці усіх цих схем, про які ми розповідали раніше. Тому сідайте зручніше, а я розкладу вам усе по поличках. Компанія «Трейд Полтава» подала позов до суду, щоб заблокувати одинадцять тендерів, оголошених державним оператором тилу другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зауважу, що компанія «Трейд Полтава» займається виключно ремонтом автомобільної техніки та закупівлею шин. Але тендерів на постачання харчування для Міноборони компанія ніколи не вигравала, як і для інших замовників. Згодом з такою ж заявою шостого лютого до суду звернулась ще одна компанія, про яку ми, до речі, робили цілий випуск. Це ТОВ «Трейд Граніт Інвест», яка пов'язана із колишньою групою «Трейд Комодіті» бізнесмена Андрія Адамовського та екс-чиновника уряду Януковича Владислава Якубовського. Однак Київський окружний адміністративний суд своєю ухвалою повернув заяву ТОВ «Трейд Граніт Інвест» та відмовився її розглядати. Також суд встановив зловживання процесуальними правами «Трейд Граніт Інвест», а саме їх намагання втрутитись в автоматизований розподіл справ задля визначення потрібного судді для розгляду справи. В принципі, на кожних торгах по харчуванню відбувається подібна спроба деяких компаній переграти все на свою користь через суди, а потім поскаржитись через анонімні телеграм-канали, як сильно утискають бізнес в Україні. Можливо, зараз деякі компанії більш ретельно піддаються перевірки з боку держави. І все через те, що наші військові починають надсилати антикорраді фото то з гнилими помідорами або ж з гнилими бананами, які їм доставляють постачальники. А нещодавно журналістка видання «Цензорнет» Тетяна Ніколаєнко оприлюднила чергові фото гнилих мандарин, які кілька днів тому член антикорупційної ради Міноборони Геннадій Кривошея надіслав чат антикорради. Ціни на мандарини, до речі, не кусаються, а навпаки, досить приємні. В каталозі вони коштують сімдесят вісім гривень, що є досить суміжним з цінами в супермаркеті. Але побачивши ці мандарини, ви навряд захочете їх придбати, а особливо з'їсти. Цікаво, що на попередніх торгах в листопаді ТОВ «Трейд Полтава» та «Агропродпромсервіс» дали найнижчі пропозиції в більшості лотів. Компанії вирішили, що зможуть прогодувати одного солдата тричі на день за дев'яносто сім гривень. Однак їх пропозиції по більшості лотів були відхилені, зокрема ТОВ «Трейд Полтава» як мінімум по дванадцяти лотах.
Наразі дуже важливо державному оператору тилу звертати увагу на ціну та перевірку якості товарів, адже якщо будуть суттєво занижені ціни, якості ми взагалі не побачимо.
Тому, коли постачальник каже, що у них дешевше, ніж у рітейла, то не забудьте глянути, що саме у них дешевше. До речі, поясню, чому зараз старі компанії так прагнуть зірвати торги на харчування для військових та так бояться їх не пройти. З грудня дві тисячі двадцять третього року в Україні запрацювала нова агенція – Державний оператор тилу, скорочено ДОТ, яка взяла на себе весь функціонал потреб Збройних сил України. другого лютого ДОТ оголосила перші закупівлі харчування за новою моделлю мережі. Головна їх задача – залучити до тендерів спроможних постачальників, тобто якісний рітейл, який забезпечить своєчасність та безперервність поставок. Як відомо, одним із критеріїв ДОТ є перевірка складів постачальника, а також те, наскільки добросовісно він виконував попередні контракти. І тут колишнім гравцям вже є за що хвилюватись. Адже кілька тижнів тому представники Міноборони під час перевірки військових частин побачили недопоставку харчів. За даними члена антикорупційної ради Міноборони Геннадія Кривошеї, який брав участь в перевірках заступником міністра Віталієм Половенком, при перших ревізіях об'єм недопостачання в одній із областей склав більше десяти мільйонів гривень. Зараз ця цифра лише зросла. Саме тому після запровадження нових критеріїв старі постачальники під них не підпадають. Відтак, щонайменш двоє з них ТОВ «Трейд Граніт Інвест» та «Трейд Полтава» подали позови до суду. Про це днями заявив державний оператор тилу.
Усі намагання компаній, які хочуть зірвати нашим військовим харчування, ставатимуть публічними. Ми говоритимемо про недоброчесних постачальників. Наші військові повинні забути про проблеми з якістю харчового забезпечення.
Але скільки за два роки війни держава заплатила за ці харчі? Ми лише спостерігаємо за численними корупційними скандалами, а їх фігуранти досі вражають нас своїми статками, які заробили на хабарях та відкатах. В антикорраді кажуть, процес закупівель, який має відкрити двері для нових постачальників, лише розпочався. Приймання пропозицій триватиме ще кілька днів. Тоді стане зрозумілим, хто хоче постачати харчі для Збройних сил України. Якщо все буде успішно, то вже у квітні наші захисники матимуть більш якісну їжу. Однак ті, хто стоїть зі зброєю в руках за нашу державу, мають право їсти нормальні та свіжі харчі, а не те, що ми бачимо під час ревізій антикорупційної ради Міноборони.